Тернополяни попрощались зі своїм героєм. двадцятичотирирічний Олександр Орляк служив у сто двадцять восьмій гірсько-піхотній бригаді. Туди потрапив наприкінці літа минулого року. шостого лютого в районі Дебальцевого через поранення осколком гранати Сашко загинув. Його згадуватимуть як щирого та веселого, доброго і завжди готового прийти на допомогу.
Коли він виявив бажання піти захищати Україну, сім'я, як завжди, застерігала свою дитину від можливої небезпеки, але він сказав: "Мама, я все одно піду". Я її розумію дуже глибоко, тому що другого лютого похоронила племінника у місті Збаражі, Тараса Михальського, якого ми три місяці шукали, який загинув на Бахмутівській трасі героїчно.
Веселий дуже. Так всі його всі любили. Я дивлюся, нині там повно молодіжі, до нього йду страшно. Дівчатка і все. Що мав ще женити, то. Він більш був в селі, ніж в Тернополі. Пасти гонив, бабці допомагав, все, і все, нема.
Я його ще до того знав, як він туди пішов. Ну, там ми вже більше тісніше познайомились, бо ми займаємося волонтерською роботою, возимо туди продукти, медикаменти. Для мене це був дуже великий шок, як я почув, що він загинув. Бо перед цим ми ще з ним говорили якраз. Ми говорили з початку місяця, десь першого числа ми з ним говорили.
Він був дуже доброю людиною, поважав всіх, любив Україну.
Сашко Орляк, пригадують бойові побратими, був патріотом. Про те, що потрапив на фронт, не жалкував. Друзям обіцяв навесні прийти у відпустку, проте обіцянки не виконав.
Ніколи ні разу не жалів цього, що він туди пішов. І, наоборот, був радий, що відстоював за Україну, за своїх рідних.
Горе, горе мамі таке, що не вискажеш і не передаси то словами. Але щастя мати таку дитину, я вам хочу сказати. І ми вдячні, ми на колінах перед ними всіма повинні стояти на колінах.
Героя Олександра Орляка поховали на Микулинецькому кладовищі поруч із бійцями АТО. Вічна пам'ять.